В Німеччині проживає більше ста двадцяти тисяч громадян України. На вибори приходять лише кілька тисяч. Це не дивно. Часто до найближчої виборчої дільниці їхати кількасот кілометрів, а на дорогу можна витратити до ста євро, що мотивує людей долати такі перепони.
Проїхала сьогодні шістдесят кілометрів, виїхала о сьомій годині, щоб проголосувати за мою рідну неньку Україну.
Ну, я сам с Украины, это я обязан это делать. Ну как я? Каждый человек имеет право на свое мнение, где бы он ни проживал.
Это наш долг приехать проголосовать.
Это мой шанс как-то изменить будущее моей страны.
Попри відстань до виборчих дільниць, настрої українців оптимістичні. Співробітники посольства намагаються допомогти виборцям чим можуть. На передвиборчу агітацію, бігборди, телевізійні ролики та буклети українські політики витрачають мільйони. Всього цього українці за кордоном не бачать. Втім, це, вочевидь, не заважає їм зробити свій вибір.
Только лучше бы деньги потратили на военных, которые там замерзают и погибают.
Традиційно українці в Німеччині підтримують політиків, які виступають за зближення України з Євросоюзом. Чи вірять вони в те, що цього разу в парламенті вдасться створити широку проєвропейську більшість?
Україна без Європи, то й з'їсть її тоді Росія. Як не буде в Європі. Як буде в Європі, то Європа хоч трохи защитить.
Хочу, чтобы Украина попала. В Украине жилось, как здесь. Чтобы не надо было уезжать оттуда сюда.
Багато українців сподіваються на оновлення парламента. А ви вірите в те, що нові обличчя в парламенті будуть почуті?
Так, я вірю, що нові обличчя будуть почуті. Ті люди, ті люди, які зараз приходять до парламенту, вони, вони спрямують все-таки законопроекти і закони більш в європейську сторону.
І ці нові обличчя, якщо в них є ідеї, які є цікавими, реальними і дієвими, я думаю, їх підтримують навіть старі політики. Потрібно вміти переконувати і потрібно вміти працювати.
Більшість опитаних вважають, що майбутнє країни залежить не від складу парламента, а від громадянської активності самих українців. Адже важливо не лише віддати свій голос на користь якоїсь політичної сили, але й встановити систему суспільного контролю за діяльністю політиків.